За минулий тиждень Центр надання адміністративних послуг прийняв близько 300 осіб, які скористались послугою реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання.
Також було видано більше 150 витягів про реєстрацію місця проживання і працюємо в інших напрямках по земельним питанням.
Відбулась зустріч з керівниками закладів позашкільної освіти з питання виготовлення сучасних електронних пристроїв для захисників України. Про це під час апаратної наради повідомила очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
До цієї роботи будуть залучатися наша молодь, вихованці гуртків технічного напряму. Наразі визначилися з переліком комплектуючих, проводимо їх закупівлю.
Дякую вам за тих умільців, які зробили пауербанки з ліхтариками. В 13-му батальйоні були надзвичайно раді не просто тому, що таких нема, а тому, що десь у наших руках, нашими дітьми зроблено і попало туди на фронт, і це зовсім викликає позитивні емоції. Так що розгортайте все більше цю роботу, щоб ми радували наших військових, які на фронті. Добре?
Добре.
Виплачено всі види державних допомог за березень. Їх отримали 4672 особи на загальну суму 12 мільйонів 632 тисячі гривень. Про це відзвітувала очільниця управління праці та соцзахисту населення Антоніна Наймутенко.
Також проводиться робота управлінням щодо забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації.
Центр зайнятості продовжує надавати послуги незайнятому населенню та роботодавцям. На минулому тижні роботодавцями було надано до філії 20 вакансій. Заборгованість по виплаті допомоги по безробіттю відсутня.
Розпочала дію програма по наданню ваучерів незайнятому населенню на отримання другої професії або спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. Вартість навчання, що компенсується цим ваучером, складає від 10 до 26 тисяч гривень. Вже надано перші два ваучери. Програмою можуть скористатися особи віком 45+, які мають стаж не менше ніж 15 років.
За минулий тиждень зареєстровано 45 прав власності та 48 прав оренди земельних ділянок.
З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано 4 фізичні особи-підприємці, припинено одну, внесено 2 зміни. До юридичних осіб було внесено 2 зміни та видано 15 витягів. На прийомі також була одна внутрішньо переміщена особа з Харкова.
У ході апаратної наради очільник громади Микола Нога дав доручення прискорити питання тендерних процедур, особливо що стосується житлово-комунального господарства.
По тендерним процедурам прискорте, будь ласка, по всім, особливо по управлінню житлово-комунального господарства, бо знов дотягнемо. Весна от-от, дороги треба ремонтувати, покрівлі і так далі. А там, окажеться, тендерні процедури не проведені.
Також фінансисти повідомили, що з початку місяця до бюджету Шосткинської громади надійшло доходів у сумі понад 20 мільйонів гривень, що складає 50% від плану місяця.